Доброго вечора! З вами Наталия Голуб, і сьогодні моє таке відео про навчання. Ви знаєте, що є таке прислів'я "вік живи і вік вчись"? Знайоме ж, правда? Я думаю, не дарма воно існує десятками вже тисячоліть. Адже щоб був професіоналізм в будь-якій справі, потрібно навчатись і постійно відточувати свої навики. І компанія Stability також має систему навчання для своїх партнерів, і вона включає 10 модулів. Перший – це навики мережевого маркетингу. Цей модуль включає розуміння основи мережевого маркетингу, як правильно будувати свою команду, як ефективно просувати продукт, як розвивати свою мережу та як підтримувати зв'язок з клієнтами. Другий – це фінансова грамотність. Цей модуль вчить основам фінансів, планування фінансових цілей, також інвестуванню. І ще даються такі практичні поради, як ефективно управляти фінансами і своїм бізнесом. Побудова команди – це третій модуль. На цьому модулі будуть надані такі ефективні знання по будуванні динамічного розвитку команди. Зокрема, як залучати, навчати та мотивувати партнерів. Також надаються інструменти для розвитку лідерських якостей. Четвертий – це технології та маркетингові інструменти. Тут даються різні технології, інструменти, які полегшать ведення бізнесу та просування продукту. В основі такі різноманітні онлайн-інструменти для позиціонування бізнесу. Це такі деякі основні модулі, які проходять онлайн. А вже починаючи з четвертого модуля, навчання проходить за рахунок компанії в різних країнах з президентом і керівниками компанії. Крім цього, компанія ще надає таку індивідуальну підтримку, консультації і як правильно вести свій бізнес. До зустрічей! З вами була Наталия Голуб. Приєднуйтесь.